Бог сотворив нас для того, щоб ми царствували. Бог сотворив чоловіка і жінку, тобто створив людину для того, щоб вона була царем. І ми були царем до моменту гріхопадіння. Людина є царем до того моменту, поки слухається головного царя, тобто Бога. Людина належала Богу. Бог не домінує, Бог не господствує, Бог не керує нами, Бог дає повну автономію, але хоче, щоб ми з вільної волі визнали його авторитет, славу, владу, позицію, лишалися автономними, але любили і поклонялися йому. Окей? Це ви розумієте. І поки людина це робила, вона була в безпеці. Що відбулося далі? Відбувся, далі прийшов гріх. Прийшов інший цар цього світу, який запропонував нам інші правила, інші умови, інші закони, іншу мрію, інше бачення, і ми пішли на це. І ми склонили своє коліно перед царем цього світу і стали його рабами. Ми добровільно віддали себе в рабство. Тому в наше життя прийшла заздрість, гнів, лють, ненависть, війни, вбивство, конкуренція. І гріх розрушив цей світ, і розрушив нас. І